У Києві відбулася третя сесія Верховної Ради Української Р С Р одинадцятого скликання. У роботі сесії взяли участь члени і кандидати у члени Політбюро Ц К Компартії України. Сесію відкрив заступник голови Верховної Ради У Р С Р депутат Задоя. В центрі уваги депутатів шляхи дальшої інтенсифікації економіки республіки і підвищення добробуту трудящих у дванадцятій п'ятирічці. З доповіддю про державний план економічного і соціального розвитку Української Р С Р на тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий — тисяча дев'ятсот дев'яностий роки виступив член Політбюро Ц К Компартії України, голова Ради міністрів У Р С Р, депутат Ляшко. Депутати заслухали співдоповідь планово-бюджетної і галузевих комісій Верховної Ради У Р С Р, з якою виступив депутат Маломуж. Депутати, які виступили в обговоренні, вказували, що здійснення намічених планів неможливе без докорінної перебудови в усіх сферах суспільного життя в економіці республіки. У цій роботі, підкреслював з трибуни сесії, слід керуватися постановами двадцять сьомого з'їзду партії червневого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Пленуму Ц К К П Р С. Верховна Рада одноголосно прийняла закон про державний план економічного і соціального розвитку Української Р С Р на тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий — тисяча дев'ятсот дев'яностий роки. За доповіддю секретаря Верховної Ради депутата Хоменка було затверджено укази Президії Верховної Ради У Р С Р. Говорять депутати. Директор заводу «Криворіжсталь» депутат Гладуш.
Нам удалось перестроиться и кое-чего достичь, вот в частности в экономии чугуна на производство стали. По сравнению с прошлым годом на тонну стали мы снизили расход чугуна в целом по комбинату на тридцать пять килограмм. Это очень значительное снижение. Вот, можно сказать, что это для наших масштабов революция целая. Она была достигнута за счет внедрения новых технологий. Вот, причем технологии разрабатывались спешно, так как в принципе мы к такому резкому снижению чугуна на производство стали были и не готовы. Но тем не менее усилиями нашего коллектива, в первую очередь инженерно-технических работников, конвертерного цеха номер два в частности, такие технологии были сделаны. Их отрабатывалось двенадцать, из двенадцати действует три, которые позволяют снижать расход чугуна.
Голова радгоспу з Кримської області депутат Дорохін.
Экономического и социального развития нашей республики на двенадцатую пятилетку. Прямо скажем, что планы большие, но они реальные и вполне выполнимые. Понятно, что этот план, он будет реализован за счет увеличения производства основных видов сельскохозяйственной продукции, зерна, мяса, молока. Но это, в свою очередь, эти объемы увеличатся за счет интенсивных факторов производства, повышения урожайности, продуктивности и, самое главное, внедрению новых прогрессивных технологий, научно-технического прогресса, лучшей организации труда и вообще-то лучшей работы всего нашего коллектива. Как план экономического и социального развития, увеличение производства всех видов продукции, но вместе с тем он предусматривает увеличение и ассигнование на культурно-социальное развитие. Наше село благоустраивается, развивается, и э, развиваются все службы быта, культуры. Короче говоря, создаются все необходимые условия для лучшей работы коллектива, для повышения его культурно-бытового уровня.
Науково-технічний прогрес – процес безперервний, стрімкий. Сьогодні вже нікого не дивують атомні криголами, супутники і навіть шкільні комп'ютери. А от ці кадри, відзняті нашим кінооператором у Харкові в об'єднанні «Турбоатом», сприймалися б, скажімо, років двадцять тому як фрагмент науково-фантастичного фільму. А між тим, ви бачите звичайну планову продукцію. Один з трьох роторів для Запорізької АЕС. Збирається чудо машини бригада слюсарів на чолі з героєм соціалістичної праці Миколою Корнієвичем Сауловим. Нещодавно конструктори «Турбоатома» розробили нову турбіну-мільйонник для Мінської атомної теплоелектроцентралі. На відміну від попередніх, вона набагато легша. Різниця чималенька – тисяча тонн. Прискорення – це не тільки сумлінна праця робітників та інженерів. Це й впровадження новітньої технології на основі сучасної електронно-обчислювальної техніки. Те, що донедавна здавалося фантастикою, нині стає реальністю, практикою. Скажімо, САПР – система автоматичного проєктування. Сьогодні це значний резерв у процесі створення нових, більш досконалих турбін. Говорить заступник головного конструктора «Турбоатома» Михайло Антонович Вірченко.
Для решения стоящих перед ними задач цех оснащается новыми, современными, высокопроизводительными станками с программным управлением. Творческое отношение к труду на всех участках производства, строгое соблюдение технологической трудовой дисциплины является залогом качественного изготовления продукции, повышения производительности труда. Опыт работы наших миллионников на атомных электростанциях страны подтвердил их высокую надежность, экономичность. При этом важную роль играет автоматизированная система управления, которой оснащены все турбины нашего завода.
Сучасна техніка, створювана в об'єднанні «Турбоатом», стане вагомим внеском у розвиток економіки нашої країни. Новосілля – то завжди радість. Сьогодні його водночас справляє ціле село з числа тих, що були евакуйовані з тридцятикілометрової зони Чорнобильської АЕС. Не всі евакуйовані, як відомо, змогли повернутися до рідних осель. Уряд республіки прийняв рішення у стислі строки побудувати для них житло. У цій грандіозній роботі взяли участь будівельники з усіх областей України. За два-три місяці на карті Київщини з'явилися назви нових сіл – Ровенське, Тернопільське, Миколаївське. А неподалік від села Лук'янівка Баришівського району виникло нове село Чернігівське. Добротні сучасні будинки з усіма вигодами, меблями. А будівельники вирішили зробити новоселам ще й такий безкорисливий подарунок. Придбали хатнє начиння. Зрозуміло, подбала про новоселів і держава. Крім грошової допомоги, була надана можливість прямо тут, на місці, придбати все необхідне. Починається урочистий мітинг. Його відкрив перший секретар Баришівського райкому партії Микола Митрофанович Коваленко. Рапорт про завершення робіт віддає начальник будівництва Володимир Антонович Бондаренко. З добрими побажаннями до новоселів звернувся перший секретар Київського обкому Компартії України Григорій Іванович Ревенко. Символічний ключ від нового села. Його приймає голова сільради Іван Мефодійович Урупа. Нове життя на новому місці. Для цього хлопчика село Чернігівське вже сьогодні стане рідним. А для стареньких бабусь рідне там, де народилися вони, де виросли їхні діти й онуки.
Та життя бере своє. І нові назви сіл на карті Київщини назавжди залишаться свідченням чуття єдиної родини.
Щира дружба стане на рушник. Гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик.